Як прокачати свою розмову і покращити свої соціальні навички? Якщо ти не вмієш грамотно висловити свою думку, якщо ти не знаєш, як правильно підтримати діалог, або якщо ти не можеш зацікавити людину, то є велика вірогідність, що з часом в тебе зможуть з'явитись проблеми в соціальній складовій твого життя. Що ж це означає? А це означає, що людям буде важко з тобою спілкуватись, і з часом вони просто почнуть відсіюватись з твого життя. Тож як цього уникнути? І про це ми будемо говорити в сьогоднішньому відео. Якщо ти візьмеш до уваги кожну пораду з цього відео, то з великою вірогідністю ти зможеш набагато легше налаштовувати конект з новими людьми, також ти зможеш складати хороше перше враження, і окрім цього всього ти почнеш збільшувати своє коло спілкування. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і зразу переходимо до першої поради. І перша порада полягає в тому, що ти повинен прибрати з своєї лексики всі слова-паразити. Для того, щоб людям було приємно тебе слухати, ти повинен позбавитись від таких слів, як ну, типа, е, короче, ну ось, та й таке, і всіх слів, подібних до цих. Також ти повинен позбутись від русизмів і позбутись від нецензурної лексики. Я думаю, ти і сам чудово розумієш, що ці два моменти явно не прикрашають твоє мовлення. Натомість, замість того, щоб використовувати якісь певні слова-паразити, ти можеш додати в свою розмову паузи. Тобто паузи допоможуть тобі зробити акценти в своєму мовленні, вони зможуть відділити якісь різні важливі частини історії, яку ти розповідаєш своєму слухачеві, а також взагалі вони позитивно впливають на твого співбесідника. В кожному діалозі є ряд тем, які пов'язані між собою одним ланцюжком. І зараз давай розберемо такий ланцюжок на прикладі. Вчора я був у Києві і зустрівся з другом дитинства, а потім ми пішли пообідати в ресторан з японською кухнею. Тут всього одне речення, але в цьому одному реченні є декілька тем, які між собою об'єднані. Наприклад, ти можеш обрати будь-яку з цих трьох тем і продовжити діалог, відштовхуючись саме від неї. Кожна твоя наступна репліка повинна бути продовженням вже існуючої теми. І саме така будова діалогу максимально позитивно впливає взагалі на комунікацію з співрозмовником, і також він це обов'язково оцінить. Зараз я озвучу тобі найкращу, найголовнішу і найкрутішу пораду, яку ти обов'язково повинен застосувати, але спочатку обов'язково постав лайк, залиш коментар і підпишись на цей канал для того, щоб покращувати своє життя і щоденно отримувати якісний українськомовний контент про саморозвиток.
Найкраще це холодне читання використовувати з тими людьми, з якими ти познайомився нещодавно. Наприклад, замість того, щоб запитати, ти любиш ходити в тренажерний зал? Ти можеш сказати щось в стилі «Мені здається, що ти любиш займатися спортом». І тоді в тебе є цілих три варіанти відповідей, які ти можеш отримати, і відштовхуючись від яких ти можеш продовжити вибудовувати свій діалог. Перший варіант – це негативна відповідь. Ні, я ненавиджу спорт, я люблю лежати вдома. Другий – ні, я не тренуюсь, але чому ти так подумав? І третє – от так, я ходжу в зал більше року, як ти це замітив? Ну, очевидно, що замітити це було неважко, тому що це можна оцінити, просто відштовхуючись від того, як виглядає людина. І знову ж таки, ти можеш використовувати це холодне читання не тільки коли говориш про якісь візуальні елементи, ти можеш використовувати це холодне читання, коли ти говориш, наприклад, про якісь інтереси людини. Наприклад, якщо ти бачиш, що в людини час від часу проскакують якісь жарти про футбол, або, можливо, вона згадує про якихось гравців, або, можливо, ця людина під час діалогу наводить когось в приклад, і ти можеш запитати щось в стилі «Мені здається, що ти цікавишся футболом». І в такому випадку ти знову зможеш отримати три якісь відповіді і розгорнути цю тему, відштовхуючись від них. За допомогою такого методу ти зможеш постійно продовжувати свій діалог і уникати того самого неловкого мовчання, коли у вас тема заходить в глухий кут і ніхто не знає, про що поговорити далі. І в такому випадку саме холодне читання, воно максимально тебе рятує, тому що, використовуючи його, в тебе завжди будуть якісь нові теми, які ти зможеш розпочати. Якщо ти застосуєш ці три поради в своєму житті, то ти просто максимально прокачаєш своє мовлення, а також це почнуть замічати інші люди, і їм стане спілкуватись з тобою набагато цікавіше і набагато комфортніше. І відповідно, відштовхуючись від цього, це призведе до того, що ти просто нереально апгрейднеш свою соціальну сферу життя. У мене є ще дуже багато лайфхаків з цієї теми, тому якщо вона тобі цікава, якщо ти хочеш навчитись, як ніколи не мовчати в діалозі, як уникати оцих неловких моментів, коли не знаєте, про що поговорити, і взагалі як загалом розвинути свою розмову ще краще, якщо це все для тебе цікаво, то обов'язково напиши про це в коментарях, тому що мені максимально важливо знати, зацікавлений ти в цій темі чи ні. А я дякую тобі за перегляд і побачимось вже завтра в новому відео. До речі, якщо в тебе є бажання підтримати мій канал, то ти можеш це зробити за допомогою платформи Buy Me a Coffee, купивши доступ до ексклюзивного контенту або зробивши донат. Всі потрібні посилання будуть в описі.